Максим йде в 10 клас. Так я ж його витягла, щоб вас познімати. Яка в мене є сила?
Вона постійно зве мене кудись на річку, пройтись туди-сюди.
О Боже. Тепер я ношу тільки папери.
Та я не можу.
Та ні, вона не може тільки без телефону пройти.
Ну, так ідіть, давайте.
Телефон забрати, вона буде реветь, вона буде психувати, вона всі кнопки вдома виганяє. Вона навіть спати не зможе.
Ага.
Поки телефон не
Рано чи пізно настане день судний, коли не буде.
Так, Максима здали в школу. Цього теж треба здати десь.
Цей день просто запиши як проклятий.
Чого це день проклятий?
Оце в школу?
Да. Вам треба ума набратися.
Так що я можу тепер їздити по країні, по світу можу.
Чого?
Так що тепер, якщо вдруг мене в UPC візьмуть, то я буду їздити на контроль.
Кстати, да, Максим, ти можеш поїхати в Чехію, ти школьник.
Я так кажу. В UPC мене беруть і кажуть, короче, на контроль.
На роботу? Так, зараз буде поворот направо.
Ні,
За колбочкою для криниці шагом марш.
А ти пам'ятаєш, який діаметр? 115 чи 110?
Не повню. Так що спочатку поміряєш.
Ой, блядь, короче, я на глаз візьму.
Не можна на глаз, Костя, тому що зараз ми получимо ще у баби.
Можна.
Я не хочу скандалів.
Туди?
Туди треба, але я не хочу скандалів. Якщо ти не знаєш діаметр, Костя тоді казав 110, 111, Вася казав 125.
Хер ти що хочеш говориш?
Що таке я на глаз візьму?
Несіть м'ясо, бо стухне.
Маленька.
А це що?
Да.
Кого знімаєш?
Вас. Ідемо в стройматеріали, куплять очко
Вирубай камеру, знімай буду.
Я в неї, короче, на телефон сворують, а я пора не помню.
на криницю. Не сворують, бо мене Костя купить другий.
То як мент прийшов, я стояв, слухав.
Треба я братку.
Бляха, який же useless мент просто бесполезный.
Ні. А ти хто?
Я?
Я другий просто.
Він.
Він що, він? Я тобі про мента розказую.
Але я брат.
Ну.
Що тут Кость? Тут мент бесполезный. Просто useless тип якийсь прийшов. Непонятний, щось він мямлить сидить. Ти йому задаєш вопрос, він каже: "Подожди, я прийшов сюди розібратися, щоб ви помирились. Тут должен бути мир". Значить, він, бляха, в детский садик прийшов мир устраивать. Мирись, мирись, мирись и больше не дерись.
А, кстати, мента закидать теж в YouTube?
Мента ебло надо разбить.
Цить, все, виключаю, бо вони матерщики.
Блин. Бляха, це больно на самом деле. Не.
Помагаєш.
Ну тут все вместе, блядь. Если бы еще вот так вот доски простояли, блядь, пиздец был бы.
Там вместо досок был бы уже зверополис.
Що ти улибаєшся? Ти? Хтось його прихлопнув, оце така
Він живий, його парасите! Та він зараз мене покусає. Де він?
Не знаю, сам факт то, що така херня мене укусила. Ну, він у те під ногою.
Де?
Справа. Все, вигнав женщину. О, бляха, оце би убрати реально.
О боже, як кажеш. Мене доведе колись.
Короче.
Надо хто сверху поставив.
Ти старушка? Да? Старушка. Старушечка. Дивимося, як работают, да.
Скажи, ти или баба, угадай.
Мальчики, ви дрова поваляли, складіть на місто. Там вікно.
І що?
Костя, вікно.
Там помимо вікна ще ноги наші.
Ви його поваляли, вам його і складать. Од вас аж собака одвернулась. Лінда, скажи, вони поваляли? Лінда, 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 скажи, поваляли? Скажи. Поваляли? А ну скажи.
День сурка.
Ого.
Давай я ставлю. Дайте цю хуйню вже заберу.
Вони не чесні? Скажи, Лінда. Лінда, скажи. Не чесні? Не чесні? Ну, скажи. Лінда, скажи, чесні чи ні?
Якийсь пресент, що це таке? Де ви це знайшли?
Поваляли. Все поваляли, да?
Це хер з ним.
Ну, давайте, починайте.
Шо?
Кидайте, кидайте в котів камінчики.
Задача виграти сюди.
Дивіться, що вони роблять. У нещасного кота кидають камінці.
У камінця должна бути аеродинаміка. Надо брати по плоской.
О Боже.
І не долітає.
Кот какає.
Ти що, поснімай, а встань теж покопай. Бляха, все засохло, тут одні камішки. Давай просто розтягнемо.
А ну давай. Я щось тоже за это подумал.
О, бляха.
Давай. Потяни.
Що вони роблять? Ви що, дурачки два? <laughs>
Ту хуйня. Давай.
Боже, люди дивляться, вони в ахуї.
Кто, блядь?
Він шандирзамі.
Не, да, я, короче, сейчас, ну, доломаю его и все.
Бляха, сзади лучше не стоять.
Где детка стала взрослой, и на этой дискотеке хочет Ли!
Вот сука. Да? Ты сука? Бля, то.